Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу, клановці. Сьогодні до вашого огляду крісло геймерське. Е, я вам скажу, обалденне. Починаємо розпаковку. Як я? На новій пошті я розрізав, подивився, що воно там є. Ну я його не розпаковував. І поїхали. Ой, ребятушки, тут у нас як збирати його. Мама мія Санта Лючія. Так, далі поїхали. Так, це у нас підголовник. Колір, ви бачите, який. Yellow Black. Чорний. Yellow Black. А, знімається, то есть можна заміняти. Це є.
Я лучше жовтий, чорний black.
Так, тут у нас пішли ручки. Ручки.
Ой, а ну подожди. Хороші.
Ручки.
Це хороші.
Хоп. Так, є одна ручка. Ага, другої нема, да? Ну нічого. Найдемо. Так, це у нас. Та для чого ти так близько? Не треба так близько. Оп. Це я не знаю, що, подивимося.
Це видно.
Так. Дальше.
А, це папи, щоб голову можна оце положити.
Так, а ось і друга ручка.
Угу.
Є друга. Рычажки, все. Так, тут у нас. Ого. Нічого себе. Надо по очереді, мабуть, витягувати. Железяки якісь, ёпа.
Що за юперн?
Я не знаю, що тут.
Це щось за крісло современного мира.
Тут теж щось напакували. Ого, коротше, якісь. Ага, ролики. Ролики. А, це поршень на сидіння. Да, це поршень на сидіння. Ну і це прибамбаси все до нього. Поняли? О, і виходить болтики. Це туди. Так, крестовина є, вже радує.
О, угу.
один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять лапок.
Це хорошо.
Далі, що у нас мається ще тут? Тут мається. Ага, це регулювання, шановні, виходить, знаєте що? Опускається наклон спинки і вверх, і вниз іде. Ну, це зараз соберемо і подивимося, що воно там вийде. Опа! Так, це в нас сама спинка, шановні.
Ой-ой-ой. Спинка хороша, да?
Ти знімаєш і що ти робиш, Шура?
Це відеообзор людям, щоб люди бачили. Хопа, хопа, Європа. Вірго. Так, є спинка. Уже радий, що спинка є, да?
Угу.
Так, і тут у нас дальше сидіння. Сидіння. Сидіння є, тоже вже хорошо. Да? Да. Так, открываем сидіння. Фух, сидіння таке. І не тверде, і не м'яке. Середньої жорсткості. Есть. І ще у нас тут, ох ти йо. Ще є подушечка, шановні. Угу. Есть подушечка. Обалдеть. Так, начинаем собирать. Короче, лапки, колесико наділи, поршень наділи, скручуємо спинку. Тут все мається. І шестигранники, і отверточка. Так, закручуємо. Оп. Це малий нам надо длинніший. Тут короткий, длинний саморези, чи болтики ці. Хоп, ми беремо длинніший. Оп. Просто надо по, по черзі все закручувати. Ё-моё, це длинніший надо запустити і закручувати. Все одновременно. Хоп.
Можно? Можно поставить на паузу?
А там є?
Да. Пауза.
А що ти хочеш?
Сказать одну штуку.
Нажимай.
Три.
Так, цю спинку скрутили. Спинку скрутили. Ідемо далі, скручуємо цю. Фух, а тут у нас получается... Так, чертеж оцей у нас получается. А по-другому що, мабуть, не поставиш, вірно? Вот так же, да. По-другому ти не поставиш його. Бачите, там отверстие під нього все. Тут маленькі. Чотири штучки. Ось раз, два, три, чотири. Сюда, сюда, сюда і сюда. Оп. Закрили. Далі що? Закручуємо. Хоп. Сюда. Потому що, е, чому вирішили купити, придбати. Хоча мені подарували, блін. Я не бачу, що ти. Так що, будемо казати, все менше брали, тут вони по різьбі попасти. О, різьбу вроді попали. Ще баба не стара, не сліпа, ще й чує.
І ще й чую.
Ще й чує, да. Ще й бачить.
Ще бачу.
Так. У мене, блін, просто немає, блін, на шуруповерт, блін, на цього треба обрізати шестигранники, було б чудово крутити. Зараз би трин-трин-трин, закручували і все. Бац-бац, і нема. Оп.
А так, прийдеться.
А так прийдеться напрягатися, бачите, напрягаємося, ну, стараємося швидко все. Ну, підтягуємо, хорошо, тому що
Це так само, як на боротьбі, стараємося швидко.
це, шановні глядачі, всі мої коментарі теж допомагає мені. Так що не переживайте, там, не лякайтесь, хоп. Фу, вся движуха є. Тепер що далі робити? Там намальовано. Ай, боже, баба сліпа, а ну принеси очки мої. Так, одінемо, бо вже баба стара сліпа і трохи не бачить. О, тепер прикручуємо оці дві шпаки. Нам треба два одинакових, чотири одинакових. Ось є. Вставляємо сюди. Треба трохи прокрутити його, того що успіху не бачить. Так. Два. Не понял, не попав чи що. Де дірка? А вона тут, ё-моё. От. Як Сашко, Сашко. Куди ти крутиш? Куди?
Так, тут попало воно чи ні? Господи, баба стара світ паче, бачить. О, пошло, па- пішла, пішла жара. Жара пішла. Оп. Ну, ще магніти ще. Так як магніти. Та ну, комплект, я думаю, не должны поставити нам таку вещь, да, це магнітну цю.
Угу.
Так, тут зажали. Фух, фронт один. Я хоч правильно собираю. Як ви думаєте? Вийде у Олександра про все сьогодні його собрати.
Мені кажется, да.
Ти думаєш, да?
Ага.
Ну це хорошо, що ти так про батю думаєш. Тому що ми ді- робимо все як треба. Ти покажи людям, який ти кубок виграв. Та на стіл вже постав, що ж ти. Ех, Саша, Саша.
Вже дві медалі, третє і перше, і друге місце, а тепер перше місце.
Так, переходимо, переходимо на крісло.
Так.
Так. Це ми зібрали. По плану. Е! Слідуюче у нас іде железячка ця, мать чи Божя.
Йобаний театр.
Ви поняли? Короче, кудись треба всунути.
Це щось непонятно точно.
Я не знаю, як його всувати, тут воно так крутиться. Так. То, в принципі, я думаю, разниці нема, хіба що.
Може.
А, ні, підожди, железяку ми всуваємо.
А, ні. Ну, все.
Всунули железяку. Ага, всуваємо все-таки железяку сюди.
О.
Опа, опа. Америка, Європа. Так.
А я я.
Написали всунуть железяку. Л туди, Т саморез. Саморез. А для чого він? Ну, ти. Ну там саморез. А, щоб не вискочило. Боже. Боже, боже. Літа, літа. Що ти будеш робити? Так, витягуємо всі. І у нас саморіз. А ну, підходить. Щось не поняв. Підходить чи не підходить? Можна підійти. Для цього діла ми відкриваємо наш незамінний ящичок. Хопа, хопа. І тут ми маємо жиган лимон. Раз.
Оп-оп-оп.
І два, три, чотири.
Два. П'ять. Опа. Руба.
Працює. Закручуємо трохи від длинного, так, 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 його сюди ж, мабуть, закрутити. А, щоб типа не вискочило, мабуть. Да, щоб воно не вискочило.
А, да.
Так, це є. Що у нас пише? Ей, всунули. Ага, прикрутить подушку. Мабуть, оцю подушку. Так, оцю подушку. Ми видвигаємо. Тільки отут що буде. Як воно взагалі буде так? Не розумію одного. Якщо я прикручу його так. Отак, да?
Може, подушка сей.
Так, М. Два болта у нас, походу, ці чи що? Лінії такі, нам по різьбі піде. Пішли по різьбі. Чудово. Значить, ми двигаємося у вірному направленні. Тільки ж мене це турбує, знаєте що? Те, що нема. Фух, нема цього. Підругу. Чи воно якось буде держатися це? Зараз перевіримо.
Ну, провіримо.
Так. А, ну ми ж, в принципі, да, це ж на ноги. Упор буде то сюди.
А, ну, точно, да.
Вірно все. Оп! Піджимаємо. Оп! А, воно, бачите, виходить, хопа, хопа. А ну.
А що це типа, я вообще не понял.
Так.
Це не спинка.
Короче, ладно, зараз підождемо.
А, це сидінь, стекла.
Це я прикрутив. Тепер встановлюємо сидіння. Фух, а сидіння.
Так вот.
Сидіння. Ух ти, пане огонь. Сидіння встановлюється о такусі.
А. О, вже щось вже.
Тільки до здоров'я можемо попасти, можемо не попасти. Попали. Так, уже радий, що крутиться. Оце мені не подобається.
Що не подобається? А.
А, а, Семен Семенович.
А, да, да, да.
Получається, це сюди. Короче, ладно, давай соберемо дальше. Ну, десь машина.
А потом разберемся.
Тепер у нас іде. Тут поставили спинку. Спинку нам треба прикрутити. А куди прикрутити? А, вона ж сюди всувається.
Ну, да, я тебе Опа, опа.
Ну, ну. Потягнули вниз. Оп. Оп. Вставили. А, цим закручуємо, получається. Зажимаємо. Зажали, а ну. Да. Есть. І щось вона нахилена не туди.
Не, ну, хоч воно не поламається. А, ребята. Оп. Воно даже виставляється так. Бачите, вже нормалди. Хоп, хоп. Так, тепер у нас слідуюче, що йде?
Ручки, правильно.
Ручки, да? Вірно. Ручка одна туди, одна туди. Це у нас виходить пополам яка сторона.
Це туди.
Ні.
Ось сюди.
Да, це у нас виходить от сюди.
Да, ось сюди.
Бам. Надо вже заскочити, чи що? О, це сюди. І цей болт сюди. Самий більший, самий товстіший. Закручуємо. Хоп. Ох ти, йо-майо. В різьбу попали. Давайте зажмемо сейчас його. Зажимаємо чуть-чуть, щоб нам так попасти. Та ё-моё. Ай, Семен Семенович. Так, це піджали. Тут головне це ось тепер попасти. Так. І сюди попали. Закручуємо. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. Хоп, хоп, хоп. Да, я вам скажу. Збірка не дуже быстро, ну як быстро. Я вам скажу, і быстро, і не быстро. Головне не швидить. Не спішить. Так. Оп. І цю сторону. Оп. І цю сторону ставимо. Так, а що це у нас так воно якось некрасиво? На заводі воно не дуже. До речі, ще я вам скажу адресу магазина. Я вам скажу, не дуже дорогі крісла. Я б сказав, блін, о, це не той проводив опер.
Нічого.
Розкажу, скину вам ссылочку на цей магазин. Е, дівчата там приємні. Не, не цей, не грубі. Так.
Не бикуй.
Ну, все, це не так я трохи сказав, це не по тому. Дівчата приємні, молодці. Об'ясняють зразу все. Розповідають. Сама зарядка сидить, що?
Ну, двадцять процентів.
Щас ми на повербанк зарядимо. Так.
Та що там на повербанк, просто розуміємо, можна без.
Оп! Тепер ось дивіться фішечка. А ну наді- налізе.
Я думаю,
Щось, блін. Воно має до різних тих.
ну. Може.
То що там заокруглене, там не дуже. Чимось треба підперти так. Отак. А ну сюди зайде. Якщо сюди. О, сюди чітко. А ну сюди. Сюди чітко. І сюди. Блін. О, і сюди. І сюди зараз треба. Хоп. Блін, на таке ні. Не, десь трохи підігнувся і починає кусить. Оп. Диви. О, чудово, є. Так, що ми маємо? Ми все скрутили. Тепер у нас виходить, у нас ще є подушка.
Тепер подушечка.
Подушка це чіпляється. Не знаю куди. Оця подушка чіпляється сюди, я так розумію, під голову. Ось так, мабуть, хоп, сюди дірочки. Раз.
Угу.
Тут, бачите, такі заціп. Защелки. Хопа, есть. Сюди, сюди. Піджимаємо і застібаємо.
О, да, так.
Хоп, есть. А, це теж виходить під спинку. Теж на цих ось, на ремішках, бачите?
Це, а це що? А це вже я не знаю.
На ремішках. Торух. Торух. А, отак, по-моєму, сюди опускається. Ось під спинку. Так, куди вилазимо? Ну, це опустили.
Це не знаю.
Отак, отак воно. А, стоянка.
Ну, попробуй.
Ви знаєте як? Я вам покажу.
А, це без подушки треба.
Оп.
Типа, да?
Ні, з подушкою все, ось. Ось сюди.
Ну, спочатку типа спину.
Запускаємо сюди його. Торох.
Трох. Так, з'єднали. З'єднали. А, воно регулюється, туди, туди можна двигати. І тепер цю подушечку чіпляємо. Сюди, ух ти, ё-моё, сюди. Отак можна, да? Сюди, сюди. Оп, все. Ось ми маємо крісло. Дивіться, яке крісло. Отаке у нас от Virgo крісло. Тепер сідаємо.
Хорошо.
Так, підожди, я ще не понимаю. Господи, тут же можна регулювати. Хоп. О. Так, а ну, підсядемо під комп'ютер. Як нам там таке? Не надо, нам не надо. Хоп, хоп, хоп.
Ось так треба мені.
Так, мишка, клавіатура. О, я вам скажу, ось сам туди. Я вам скажу чудово. Ну, бімба. Ой, вибачайте. Бімба. Удобно. Да. Все. Е, дякую за лайки, дякую за коментарі. Е, крісло від фірми Virgo. Virgo. О, недороге. Я вам кажу ціну. три п'ятсот п'ятдесят. три п'ятсот п'ятдесят гривень. Доставка вийшла двісті гривень. Все, прийшло за двоє суток. Вечором заказав. Через день, м, через день прийшло. Все, поїхав, забрав, все, скрутили. Таке, я скажу, не слабеньке воно, щоб слабеньке. Їзде, їзде. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Чекаю вас на каналі. Мирного неба. Слава Україні!